Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом особливо гарного пирога, який готується з дуже м'якесенького тіста. І так як у мене сьогодні немає багато борошна, а тільки 400 грамів, то я готую дуже економні пиріжки. І так, для того, щоб приготувати наші пиріжки, я от в глибоку мисочку просіяла 380 грамів борошна, додала 8 грамів живих дріжджів і пів столової ложечки цукру. Далі мені потрібно додати 100 грамів дуже холодної води і 100 грамів дуже холодного молока. Столову ложечку олії і дрібку солі. Вимішую м'якесеньке і хороше тісто. А тістечко я вимішувала на протязі <clears throat> 2 хвилин, 2-3 хвилинки. Воно вийшло дуже-дуже м'яке, дуже м'яке. Борошна більше не додавала, бо в мене його і немає, тільки на підсипку залишилося. І м'якесеньке отаке тісто, дуже м'якесеньке, можна один раз навіть руки в олійку змастити і приготувати таке тістечко. Теплота рук, і ще раз наголошую, і вода, і молоко, і дріжджі, всі інгредієнти були холодними, прямо з холодильника. І лише теплота рук повинна бути присутня у цьому тістечку. І ще багато любові. І так я тісто наше вимісила. Тепер накриваю салфеточкою або целофаном, чим у кого є, і залишаю на 50 хвилин, 40-50 хвилин, для того, щоб воно підійшло. А сама готую начинку. Для начинки я взяла качанчик капусти невеликий, десь вагою з пів кілограма, нашаткувала капусточку, натерла на крупну терку одну морквину величеньку і тепер буду тушкувати капусточку на сковорідці.
Ці пиріжки можна готувати з будь-якою начинкою. Дуже смачні із картоплею, із капустою, із сиром. Тобто будь-яка начинка для цих пиріжків буде саме те, що потрібно. У сковорідку додаю олії 4 столові ложки або й 5. Олійка в нас просмажилася, і я вкидаю капустку і моркву. І на середній вогонь дуже гарно розмішую. Дуже гарно перемішую капусту, щоб вона змішалася з морквою. Вона не повинна, вибачте, з олійкою, вона не повинна жаритися, а вона повинна тушкуватися спочатку на середньому вогні, а потім вогонь зменшуємо. І так вона протушкується у нас легенько. Вона нам не потрібна повністю просмажена і протушкована, а тільки легесенько десь хвилин 5-7 ми протушкуємо нашу капусту. І в капустку додаю по чайній ложечці цукру і солі. А ви додавайте за вашим смаком. Вогонь. І накриваємо кришечкою. Хай вона відпочиває до тих пір, поки підійде тісто. І так минуло 45 хвилин. Тістечко дуже гарно підійшло. Воно дуже-дуже м'якесеньке, дуже м'яке, просто не забите борошном ніяк. Я підпилюю стіл і викладаю оцей комочок тіста на стіл. І ділю його на дві частинки. Частинки закруглюю, одну залишаю, а іншу кладу в посудинку і накриваю салфеткою. А ще підходить. І так, тістечко у нас дуже-дуже м'якесеньке. Спочатку так руками я його роблю, а потім качалочкою. Тістечко тоненько розкачуємо, половинку тіста. Дуже м'якусіньке, таке податливе. Спузириться воно так гарно.
І так розкачали десь діаметром 28 см і викладаємо капустку. Можете картошечку, гриби, що завгодно. Так. Підбираємо так тістечко, перекладаємо другою стороною і акуратненько розкачуємо по діаметру вашого сковорідки або на чому ви будете випікати. І легесенько розкачуємо тісто, дуже легесенько, щоб не порвалося, по діаметру вашої форми для випікання. Пиріжок викладаю у формочку, вмикаю духовку, роблю отак отвір, щоб виходило повітря, щоб не надувався наш пиріг. Отак. І видержую іще 7-10 хвилиночок, поки нагріється духовочка. А я так самісінько готую і другу заготовочку. А що ти виключив? І так пиріжок наш спікся, він дуже м'якесенький, гарно підійшов. І зверху ми його помажемо вершковим маслом. Нарізуємо пиріг. Я вже почала нарізувати на зручні вам частинки. Так. Він дуже гарно пропікся всерединці. От таку має текстуру, дуже ніжний, ніжний. Прямо як бавинка. Такий ніжнесенький получився пиріг. І без зайвої мороки. Нарізую його на шматочки. Можна такі більші шматочки, можна менші. Але ж подивіться, який же м'якесенький виходить пиріг. Дуже прямо м'який. О. І так, з одного пирога вийшло 8 таких тендітних, ніжних, ніжних пиріжечків. Дуже ніжні. Погляньте ж, які вони.
І наступний пиріжок я вже поставила у духовочку. Він також гарно підійшов. Якщо ж такий легкий рецепт мого пирога вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал і бажаю всім здоров'я, щастя, миру і добра.